Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і ми з вами продовжуємо нашу працю у ролі далекобійника українського з Херсонщини. Ну що ж, я вам хотів би відзвітуватися. Я нарешті придбав власну вантажівку. Так, вона вже використовувалася, вона в БУ стані. Але ви тільки погляньте, заплатив всього біля ста тисяч євро і тепер буду зручненько нею користуватися. Купив, звичайно, я Сканію, вона мені найбільше сподобалася, хоча там були і манчики, але вони були досить слабенькі. По ідеї вони мали нібито хороший двигун, але ця вантажівка була, по-перше, дешевшою, а по-друге, кінських сил у неї було набагато більше. І я вирішив, для чого мені морочити собі голову, краще придбаю цю білу Сканію. Вона подобається, <laughs> вона гарненька і потужна, тому кредит потрібно також повертати. До речі, друзі, це у нас село Цукури, ми з вами тут колись бували, тобто виконували наше перше замовлення саме тут. А цього разу ми з вами їдемо, їдемо, їдемо звідки? Так, ми їдемо з Херсона, тобто з епіцентру, і веземо, веземо іграшки до міста Василівка. А Василівка – це у нас Запорізька область. До речі, там у нас поворот. Не пригадую поворот куди саме, здається, до Красноперекопського перешийку, там, де Каланчак знаходиться і так далі. А ми з вами їдемо в бік до Запоріжжя, саме до цього регіону, і проїдемо через кілька сіл на Херсонщині. А ви, друзі, не забудьте поставити ваші вподобайки і також підписатися на цей канал, бо саме ваша активність, саме ваша підтримка мотивує робити наступні відосики, наступні серії цього ігрового вложика. Ну, чому ігрового вложика? Тому що це як ер пе, ми тут маємо якусь роль у цьому номограйчику. Тому ось так, звісно, як ви бачите, дуже хороші, файні дороги, латка на латці, це вам типова українська дорога на Херсонщині. Ну, хоча на Херсонщині ми вже майже, ну, виїжджаємо звідси. <laughs> Розуміється, виїжджаємо. Так, там у нас поворот на село Новомиколаївка. Надіюся, ми колись звідти візьмемо якесь замовлення і будемо мандрувати далі Україною. Я надіюся на це, <laughs> надіюся на це, що ми з вами будемо навіть не тільки в Україні, хоча наш ігровий бложик буде саме характерний Україною, українськими там місцевостями, <laughs> українськими містами. Відчуємо ми, друзі, з вами цю атмосферу, поговоримо, помандруємо. Також нагадую, ставлять завжди питання люди, які не дивляться відео навіть перші п'ять хвилин. Мапа ProMods, DonbassMap і також українська експансія. Навіть відео на каналі є туторіал. Ну, тобто я розповідаю про саму збірку, на якій я граю. Все. Це питання закрили. Надіюся, друзі, ви все почули, зрозуміли, і я відповів на ваше питання, які тут знаходяться мапи. Тобто, друзі, читайте <laughs> все, що є на каналі. Навіть у спільноті в Телеґрамі я там публікував дуже багато корисної інформації про цю збірочку. Так, ну що ж, давайте з вами мандрувати. На даний час ми з вами покинули Херсонщину, я трішки заговорився, бо тому що прокоментувати це потрібно. Так, там у нас поворот, поворот аж туди, нічого собі. Але ми з вами заїхали до Запоріжжя, тобто ми прямуємо до Мелітополя, а з Мелітополя ми зможемо вже дібратися до Василівки. Так, ми веземо з епіцентру на Херсонщині, ну пам'ятаєте епіцентр, а навпроти епіцентру у нас торговий центр, саме фабрика. І з епіцентру ми з вами веземо іграшки. Ну розумієте, а тебе, а тебе просить іграшки з епіцентру, так знаєте, замовили. І ми з вами веземо саме цю річ до А Т Б, до Василівки. Обов'язково пишіть, хто з Херсонщини, хто з Запоріжжя. Маю на увазі не місто саме, а самий регіон. Тобто поняття як Запоріжжя не існує, є лише поняття Запоріжжя. Так само, як і Волинь, а не Волинщина. Волинь і так само Запоріжжя. Так, ну що ж, ми з вами тим часом доїжджаємо до міста Мелітополь. Отак швиденько з одного міста до іншого. Хороші спогади в цьому місті, особливо мелітопольська черешня, яка вважається найбільшою черешнею у світі. Ну так говорять торговці, у яких ти береш черешню на дорозі. От ти проїжджаєш як далекобійник, я постійно їжджу тут і бачу, продають черешню. Звісно, треба ж купити, тому що вона велика, це по-перше, а по-друге, вона досить солодка. І чому б не взяти самої черешні? І постійно кажуть, що ця черешня найбільша у всьому світі. Не тільки у самій Європі, а у всьому світі. І кажуть, що цю черешню спеціально вивели, аби вона була ось такою родзинкою самого Мелітополя.
Родзинкою самого Мелітополя. О, до речі, нас вітає вже саме місто, тобто ми переїхали переїзд, хоча то так і вважається частиною самого міста. Ну що ж, вас вітає місто Мелітополь. Нарешті, <laughs> нарешті ми в цьому місті. Ще пригадую, я колись тут навіть був обламався, коли вперше їздив, а я займався не суто далекобійництвом, як таким, а я їздив бусиком, <laughs> тобто розвозив там пакунки з нової пошти, з Укрпоштою працював, в А Т Б щось там перевозив, ось так. А цього разу ми з вами веземо вже справді такі хороші вантажі, і, звісно, ми працюємо на себе, тобто ми маємо вантажівку і ми оформили саме ФОП. Знаєте, ми сплачуємо податки, але ми маємо власну фірму, тобто ми ні на кого не працюємо, ми лише залежимо від себе, самого прекрасного, хорошого. О, здається, тут у нас має бути десь, має бути зупиночка, автостанція, автостанція Мелітополя. Десь за цією будівлею точно має бути автостанція Мелітопольська. Це я точно знаю, бо колись сюди давненько приїжджав, тому по ідеї, по ідеї, все знайомо. Ох, а які ж тут лимани біля Мелітополя є, які ж тут лимани є. Молочний лиман особливо, хоча і річка Молочна протікає одноіменна, але й молочний лиман, звісно що. Так, ну що ж, повертаємо ось тут. Той напрямок у нас до Маріуполя, Бердянська, а ми їдемо до Василівки. До Василівки прямуємо. Ну що ж, повертаємо, повертаємо. Не знаю, можливо, під час цього рейсу ми з вами зможемо і поїхати до Донецька чи Маріуполя, побачимо. Буде залежати від того, яке замовлення нам трапиться. Тобто я хочу взяти замовлення у самому е, місті Василівка. Я не хочу потім повертатися до Мелітополя, бо то далеко. А я хочу приїхати в Василівку і вже мати якесь замовлення. Можна в місті, можна поза містом. Все ж, бо дуже багато ферм на Запоріжжі, тому можна було б навіть запропонувати свої послуги і в інших підприємців, які мають власні ферми, і ми також могли б щось доставити в інші міста. Можливо, навіть повернемося до Херсону, я не впевнений, але можливо так і трапиться. Буде залежати від ситуації, <laughs> від випадку. Так, ну що ж, ми тим часом покидаємо з вами славне місто Мелітополь, місто Черешні. Я навіть чув, що в Мелітополі створили супертрактор, доволі великий, нагадує Челенджер. Ну, не тільки в Мелітополі, але також пригадую, щось і в Помічній було. А Помічна – це Кропивницька область, Кропивниччина. І теж там був такий мега-трактор Борис Бонд, а тут, здається, Коваль. Називається теж родзинка самого Мелітополя, саме Мелітопольського машинного заводу.
Тепер ви розумієте, що місто Мелітополь – це не просто про місто Мелітополь і про черешню, а також і про машинобудування. Як би там не було, поки ми з вами говорили, розповідали один одному байки під час цього от рейсу, ми вже майже у Василівці. Як би це не звучало скромненько, але дивіться, там у нас далі має бути поворот до сіл, тобто передмістя біля самої Василівки. І там, можливо, ми також можемо з вами взяти замовлення. Але знову ж, якщо не буде замовлення з А Т Б, а тут, здається, А Т Б і ще кілька складів є в Василівці, де ми можемо взяти замовлення. Якщо не буде хорошого замовлення актуального для нас, то, звісно, ми переїдемо до тієї ферми, яка недалеко від Василівки. Ну що ж, нас вітає славне місто Василівка, місто невеличке, але у ньому є А Т Б заправка. Усе, що потрібно для міста, звісно що. А ще чув, що Василівка відома саме тарілкою, <laughs> унікальною такою тарілкою. Тобто в Василівці вже бували інопланетяни, прилетіли на ен ел о і вже все. <laughs> На ен ел о прилетіли і живуть у Василівці. Так, ну що ж, десь тут має бути А Т Б, і ми тут з вами, а ось і А Т Б, там потрібно тут розвантажитися, але ще потрібно знайти місце для розвантаження і здати це замовлення. Е, і будемо, друзі, вибирати щось наступне. Цікаво, дивіться, акція, треба зайти щось купити в А Т Б. Так, ну що ж, друзі, я побував і в А Т Б, і також забрав грошики за виконання цього замовлення. Чудово! Я радий, що я це зробив. В А Т Б, на жаль, не було актуального завдання, тобто актуального замовлення. І ми з вами їдемо до ферми за Василівкою. Ну що ж, я чув, що там непогано так заплатять за одне замовлення. Будемо вести чи то горіхи, чи то груші, чи то яблука. Зараз дізнаємося. Але спершу нам потрібно туди з вами доїхати. Доїхати до села. Хоча сіл тут дуже багато, бачите, навіть трактор <laughs> виїжджає, як ви розумієте, площі посівні дуже великі, сама Херсонщина, саме, саме Запоріжжя дуже розорене, тому тут люди займаються сільським господарством. Ну, як, так чи інакше, великі площі, тому чому б цим не зайнятися? Чому б земля годує? Чому б не змарнувати такий ресурс, саме землю родючу? Так, ну що ж, повертаємо, тільки обережно, бо я ледь не заїхав у соняшникове поле. Дивіться, силосники стоять, цистерни різні, отака вам, друзі, невеличка ферма. Навіть далекобійник чекає, поки його завантажать якимось зерном, хоча це не зерновий бункер, але все ж воно тут <laughs> у нас є.
Так, повертаємо. Бачите, тут невеличке село, хоча це, ну, ну як село, <laughs> невеличкий хуторець, далі там кілька сіл, як ви бачили. О, дивіться, тут, здається, можна навіть відпочити. Отак, друзі, тут живе у нас місцевий фермер. Саме в цьому будинку. Бачите, навіть хтось відпочиває. А там далі у нас мають бути самі ангарчики і самі ферми, де у нас тримають худобу. Цікаво, зараз глянемо, що ж це нам запропонують <laughs> у вигляді замовлення, і зможемо потім відправитися, відправитися до того населеного пункту, де потрібно завести вантаж. Так, друзі, ну що ж, я домовився з власником, було хороше замовлення, я говорив або горіхи, або груші, або яблука, і ми веземо з вами горіхи. Чудово! Ми веземо з вами, друзі, горіхи, а не прості горіхи, а саме арахіс. Ммм, цікаво, арахісова ферма. Трішки я здивований, що ми веземо з вами арахіс, але грець з ним, веземо арахіс. Арахіс, я ще ніколи арахіс не перевозив. Здається, тільки фісташки віз бусом, але загалом ніколи, зовсім ніколи я не перевозив ось це. Ну, волоський горіх, ну то таке, його поки що немає, бо у нас літо. Але, бачите, арахіс веземо аж до Донецька. Чудово! Заїдемо в Маріуполь, по ідеї, він курсом у нас проходить. І потім будемо в Донецьку, хоча до Донецьку ще нам ого-го, скільки треба їхати, особливо з Василівки, звісно що. Але знаєте, платять дуже добре. Дуже добре. Я взяв це замовлення лише із-за того, що нам платять дуже добре шиномонтаж. Ну, поки що мені це не потрібно. Хоча, коли я купував дану вантажівку, був вибір між багатьма вантажівками, був навіть даф і Веко, але я от подивився, що ця вантажівка набагато краще, але знову ж її використовували і потрібно замі-, замінювати комплектуючі, аби вантажівка у нас, ну, була більш потужніша, це по-перше. А по-друге, ми навіть можемо, наприклад, змінити деякі конфігурації кабіни. Але знову ж, це все кошти. Я лише, як бачите, табличку поставив і також джі пі ес-навігатор, тому що після купівлі джі пі ес-навігатора я зовсім не мав. І знаєте, без джі пі ес-навігатора дуже складно. Ну як складно, мені дов-, доводилося діставати карту <laughs> місцевості, дорожню мапу. І з навігатором набагато простіше, тому що, ну, ти дивишся на дорогу і ти дивишся на навігатор, де потрібно повернути, а не розкривати карту, мапу і все, і потім їхати. Дивитися, де ж там та дорога.
Ось так. Тому з джі пі ес-навігатором це набагато простіше, це набагато краще. Ну, повірте, це набагато краще. Так, поки я говорив, поки я... Ну, я не бив байдики, я <laughs> говорив, коментував це все. Не знаю, чи вам подобаються такі серії, такі відео. Якщо подобається, то ставте вподобайку, і їх буде набагато більше. Тобто, чим більша активність, тим більше мотивації з'являтиметься в мене записувати ці відео. Хоча я зазвичай граю, намагаюся грати для себе. А запис то так, знаєте, хочеться записати щось, але хочеться, щоб і це потрібно було записати, щоб це дивився хтось, коментував, підтримував. Бо, розумієте, на це теж витрачається багато часу. Вітрячки, м, чудово, вітрячки <laughs> на Запоріжжі. Степи, лісопосадочка там у нас стоїть, чудово. Зараз ще біля Бердянська з вами проїдемо, бо від Бердянська до Мелітополя недалеко. Зовсім недалеко. Так, я, здається, про мапи розповів. Розповів, що та як. Ну, вони добре поєднуються. Я також перевірив на сумісність цієї, цієї збірочки. Нема вильотів навіть з Ukraine Expansion. Зовсім немає, тому рекомендую. І надіюся, що на наступній версії теж ці мапи і розширення будуть підтримуватися, і ми зможемо, можливо, навіть продовжити цю от подорож колись в майбутньому, коли вийде довгоочікуване оновлення. Це я, розумієте, відходжу від ер пе, від ігрового бложика. Так, ми з вами під'їхали, нас зупинила поліція, тому що потрібно зважитися, зважити наш вантаж чудово, бо далі зважувати нас ніхто не буде. Бо далі ми їдемо до Донецька через Маріуполь. Ну що, зараз з вами тут повернемо. Тут, до речі, у нас поворот до самого Бердянська. Це у нас ще поки що Запорізька область, Запоріжжя. Тому поки що ми ще не їхали до Бердянська. Але якщо буде замовлення, ми з вами там побуваємо. До речі, в Бердянську також є порт. Хоча його переважно використовують для того, щоб транспортувати зерно. І навіть не кораблями, а скоріше баржами. Бо тому що я чув, що в Миколаєві відновило виробництво, відновлено виробництво саме на суднобудівному заводі. Від, здається, Нібулон викупив те підприємство, яке було в занедбаному стані, і тепер там виробляють баржі. І саме ці баржі використовуються в Бердянську. Ну, це так до відома. Ну, не просто коментувати дорогу, а також розповідати те, що чув, те, що бачив, куди саме їздив.
У цьому суть саме ігрового бложика. Щось та й потякати, щось та й говорити, а не коментувати ігровий процес, де повернути, що зробити, де натиснути яку кнопку і так далі. Ну це ж не цікаво. А цікаво слухати, ну, якусь там байку. Хоча це не байка, це суто такий, знаєте, приклад саме, саме, чого саме? Ну, от то саме ігрового бложика, де ти береш участь як якийсь там гравець, навіть не гравець, а реальний персонаж. Можливо, реальний персонаж. Бачу, тим часом нас вітає Донеччина і почався дощ. Ну, на Запоріжжі дощу не було. А тут зразу ти заїхав до Донеччини, і тут зразу почався дощ. Ні, не до Донбасу, Донбас це трошки образливо, його вже давно немає. Але от Донеччина, ну це приємніше. Донеччина. Ми на Донеччині. А там далі у нас зустрічатиме місто Маріуполь. Місто Маріуполь. Велике насправді місто. По ідеї за населенням як Кривий Ріг. Як Кривий Ріг. Так, тут у нас база, агробаза, чудово. Так, нас вітає місто Маріуполь. Бачите, дощик у нас <laughs> стає більш потужнішим. <laughs> Дощик. Скоріше всього, тут опади випадали не так часто, тому, тому це радість, скоріше всього, саме тут побачити дощик. Так, ну що, зараз ми з вами тут повернемо. Маріуполь теж доволі видовжене місто. А, і зазначу, що в наступному оновленні, якщо воно, звісно, буде, то ми побачимо саме Кривий Ріг, це так відходячи від ігрового бложику, Кривий Ріг і, можливо, навіть Нову Каховку. І, можливо, ще там невеличкі міста, можливо, навіть між Кривим Рогом та Дніпром ми можемо побачити і селище Кринички, і, можливо, навіть Кам'янське. Ну, це місто таке Кам'янське, якщо знали, якщо чули, доволі немаленьке місто. Від Кам'янського до Дніпра як рукою подати. Так, друзі, ну що ж, повертаємо. Навіть, здається, маршрутки їздять з Кам'янського до Дніпра. Я ніколи там не був. Тобто я ніколи туди навіть і не їздив, не відвозив вантажі. Але по ідеї, знаєте, знаєте що? <laughs> А маршрутівочки туди їздять, а Кривий Ріг дуже видовжене місто. Можливо, колись з вами туди і вирушимо. Але скажу по секрету, якщо буде наступне оновлення, дякуючи нашому хорошому сусіду, ну це трішки буде проблематично. Знаєте чому? Тому що сусід поганий. Сусід поганий, сусід лише шкодить нашій країні. І це потрібно усвідомлювати. Не буде такого сусіда, буде все чудово, прекрасно, життя вируватиме, буде сонячно. <laughs> І кожного ранку співатимемо «Доброго ранку, Україно». Прокидайся, вже той час настав. Пити каву з молоком. Як би там не було воно надто жахливо, не було сумно. Ми вже <laughs> проїхали частину самого Маріуполя, коментуючи ігровий процес. Обережно. Дорога дуже слизька, розумієте, дуже слизька, особливо на такому дощику. Спробуй проїхати, але дорога гарна. Хоча ми там їхали, дорога була ну така собі, але порівнюючи з дорогою в Херсоні, пригадуєте дорогу в Херсоні біля складів? Отам справді була дуже дика дорога, дуже дика. Її треба не одну добу якось так вгамовувати, осідлати. Так, ми з вами проїхали ще частину самого Маріуполя біля торгового, торгового центру Амстор. Проїхали Амстор, далі у нас, <laughs> далі у нас Азовсталь, по ідеї, мала би бути. І також Азовмаш. Дуже потужні великі підприємства. Як я розумію, вони формують великий бюджет самого міста, хоча й місто теж велетенське, як Кривий Ріг. Але, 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 Азовмаш ми також з вами проїдемо. Точніше, не саме підприємство, а поруч біля нього, тому що територія у нас закрита. Ну, закрита для нас, тому що ми там не працюємо, ми не забираємо там вантажі. Тобто, лише якщо у вас є якийсь документ, є у вас дозвіл на проїзд, ви зможете там побувати. Але ми колись побуваємо з вами на Азовсталі і, скоріше всього, навіть на Азовмаші. Але це буде в майбутньому. Поки що таких замовлень у мене немає, мені поки що не довіряють. Треба мати більше досвіду, кращу репутацію, і тоді точно нам довірять хороші вантажі. Ну, це я вас так запевняю, що будемо ми справді мати кращу характеристику про себе, кращу думку, і ми зможемо брати справді дороговартісні вантажі, за які нам заплатять немалу кількість грошовин, ну більше, чим нам можуть заплатити за перевезення іграшок і так само ячменю якогось там. Лише, ну, лише от щось цінніше, <laughs> щось краще, можливо, навіть будемо якусь фірму мати набагато більшу. Так, друзі, нас вітає місто Донецьк. Ну так, там нічого цікавого не було насправді, звичайно, дорога, поля і так далі. А тепер ми з вами в Донецьку. Нарешті, у велетенському місті, мільйоннику, у якому немає метро, але є трамвайчики. Донецьк. Місто, де у нас вирує життя. Місто саме... Колись місто називалося Сталіно. Сталіно не від ім'я одіозного персонажа, а саме від сталі, яку виробляли на Донецьксталі, <laughs> це зауважу, трішки історії. І також місто славиться командою футбольною «Шахтар», еф ка «Шахтар», футбольна команда «Шахтар».
Відома команда, відоме місто. Звісно, родзинка Донеччини. Родзинка Донеччини, а не Донбасу. Донбас – це таке собі поняття, а Донеччина приємніше. Донеччина, славна Донеччина. Багатоповерхівки, велике насправді <laughs> місто, не знаю. Ми заїжджаємо тут і маємо заїхати ледь не в кінець самого міста, на виїзді. Здається, до, не до, не пригадаю, але точно десь на виїзді до... Та ну, щось я забув місто. Е, блін, та що ж це таке? Не Калинівка. Ой, ну ви зрозуміли, поруч біля Донецька є ще одне велике місто, і там має бути виїзд до нього, і там, по ідеї, ми маємо доїхати до підприємства «Сармат». Не знаю, для чого виробнику пива арахіс, але, можливо, вони навіть будуть виробляти з того арахісу якісь закуски. Я не знаю, але вони просять арахіс, Сармат просить арахіс. А якщо ви в танку і не знаєте, що таке Сармат, Сармат – це виробник пива, ну, алкогольних напоїв. Ну, таке є, <laughs> таке, звісно, є, це вам не Оболонь, там Чернігівське і Львівське Різдвяне, це вам суто донецький продукт. Не треба думати, що в Донецьку лише хімічна промисловість, машинобудування, хоча це переважно важке машинобудування для шахт. А це вам і от їжа. Це і алкогольні напої тут є, і навіть є підприємство «Рошен» тут. В Донецьку воно невелике, але воно тут є, повірте. Меблева фабрика навіть є, тут все є, люди є, споживачі є, тому чому б тут не вліпити також і підприємства для звичайних побутових споживачів, а не лише там Сталіно. О, Амстор, Амстор, чудово, Амстор видніється. <laughs> Проїжджаємо з вами Амстор. До речі, Амстор також є і в Краматорську. А ми з вами колись, можливо, туди поїдемо, якщо буде замовлення. Там і до Костянтинівки недалеко. Ну, міст тут дуже багато на Донеччині, дуже висока щільність населення тут. Міст багато, навіть <laughs> не перерахувати. І то я всіх не знаю міст, але їх тут занадто багато, але це прекрасно. Донеччина, славна Донеччина. Не тільки там сталь, сталлю відомо, але, ну, вугілля, вугілля то вугілля. Вугілля ви вже знаєте, це і так без мене Донецький басейн. Донецький буровугільний басейн. Скорочено Донбас. В минулому називався, лише зараз називається Донецький Вугільний, навіть кам'яно-вугільний басейн. Великий він дуже, навіть тягнеться до Харківщини і Дніпровщини, і Запоріжжя. Ось так. Дуже далеко він тягнеться. Але вугілля справді дуже потрібна річ. Тобто зігрівати домівки вугілля <laughs> має. Так, зараз ми... А, думав, зупинимося на вулиці Артема. Ось тут, на цьому перехресті. Але Мигалик попередив нас, що ми можемо далі з вами їхати. Чудово! А, ну і до підприємства «Сармат» не так і далеко. Зараз швиденько ми з вами там будемо. Тобто біля Амстора проїхали, біля цього торгового центру проїхали, який нагадує цей во, як це він, ну, забув, не трапеція, ну, як капелюх Авраама Лінкольна, нагадує от, от вам таку форму, і воно дещо нагадує саме <laughs> той торговий центр, який ми з вами проїжджали біля Амстора. А там біля Амстора і автостанція у нас знаходиться, хоча їх тут кілька автостанцій, бо тому що місто дуже велике, і, звісно, ну теж добиратися то з одного міста, то до іншого. Досить цікаво та прикольно. Ну що ж, друзі, давайте повертати ось тут і будемо скоро біля підприємства «Сармат» розвантажуватись. Ну що ж, ми вже майже доїхали з вами до цього підприємства. Я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися дане відео, дякую, що... Особисто дякую, що додивилися відео до цього моменту. Я дякую вам щиро. Мені приємно бачити, що ви цікавитеся <laughs> таким от неоднозначним містом на ютубчику. Це звичайні такі от ігрові бложики. Теліжа. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Зустрінемося у наступних серіях цього ігрового бложику. Бувайте!